На Прикарпатті стартував народний праймеріз, організований громадським форумом Івано-Франківська. Майданчик для його проведення надала обласна організація політичної партії «Удар». І пройти народний відбір вже зголосилися перші кандидати.
Михайло Вінтоняк із «Народного контролю» вирішив спробувати свої сили у боротьбі за посаду міського голови, аби змінити господарку міста та припинити корупційні схеми чиновників.
Найперше треба навести порядок з фінансами. Найперше треба побудувати систему фіна... обігу коштів так, щоб це не було доступно будь-кому, хто прийде пізніше на посаду. Тобто конкретно комп'ютерна система з окремими, значить, вікнами доступу до правоохоронних структур і так далі, відкрито, більш відкрито. Це, це найперше. А далі, значить, не допустити витоку коштів в приватні структури.
Ще один кандидат на крісло мера, депутат міської ради Володимир Чорноус, каже, народний праймеріз – це приклад цивілізованого та демократичного відбору людей, яких громада делегуватиме у кандидати чи на посаду очільника міста, чи депутата міської ради.
Непартійні бонзи мають складати списки з фіксованим порядком номерів, за якими люди мають голосувати, обираючи котів у мішку. Самі рядові партійці повинні впливати на соціальні ліфти всередині кожного партійного списку. Самі мешканці, виборці повинні бути безпосередньо дотичними до справжніх лідерів громадської думки, а не до тих, хто наближений до партійних лідерів.
Змагаючись за посаду міського голови, каже Володимир Чорноус, хоче показати, що Європу можна побудувати у депресивній країні і при депресивній економіці. Ще один учасник праймерізу – Ярослав Дарвай. Його мета – крісло депутата міської ради. Округ – мікрорайон, у якому виріс і живе. Це вулиці Молодіжна, Івана Павла Другого, Кирила Трильовського, Української дивізії. Розуміючи відповідальність, вже створив паспорт мікрорайону, аби перетворити його на процвітаючий куточок міста із дорогами, без болота та сміття. Вважає, такі паспорти мали би робити усі міські обранці.
Це був би комплексний підхід до вирішення проблем. Якщо ми маємо е, на більш нагальну проблему на районі і е, менш нагальну проблему, потрібно вирішувати більш нагаль, від більш нагальної до менш нагальної. Зараз у нас робиться все хаотично і все робиться, як ми бачимо, для піару, а не для того, щоб реально вирішити. Тому що виділяються великі кошти, а насправді ці кошти йдуть в не ті проблеми, які є на першому місці.
Нині Ярослав Дарвай активно працює із людьми, аби у разі перемоги саме від них отримати завдання, що потрібно зробити у мікрорайоні. Тим часом громадський форум Івано-Франківська та політична партія «Удар» запрошують усіх бажаючих змінити життя у Івано-Франківську та області, взяти участь у народному праймерізі, аби вибрати нових народних кандидатів у владу.